В умовах військового стану багато військовослужбовців стикаються саме з фінансовими труднощами, зокрема з кредитними зобов'язаннями. Але згідно з законодавством України, військовослужбовці мають право на певні пільги, а саме це списання усіх штрафів та пені, які нарахував кредитор. Нашим адвокатським об'єднанням «Правда» вже сформована відповідно практика щодо закриття по вигідних умовах даних кредитів. Тобто ми допомагаємо військовослужбовцям законно списати всі нараховані відсотки, пеню, яку нарахував незаконно кредитор, і відповідно закрити всі кредитні зобов'язання тільки за тіло кредиту. Що робити в таких випадках, коли, наприклад, військовослужбовець самостійно звертався до ем еф о компанії або ж банку, відповідно з усіма військовими документами, але, на жаль, йому були відмовили у списанні всіх нарахованих відсотків? В таких випадках ми в інтересах клієнта звертаємось до Національного банку України і повідомляємо про порушення умов даного кредитування і, відповідно, вимагаємо списання всіх нарахованих відсотків. Отже, якщо ви військовослужбовець і, відповідно, у вас є відкриті кредитні зобов'язання, і вам кредитор відмовляє від списання даних відсотків, які він незаконно нарахував, нарахував туди штраф, пеню, тому, відповідно, ви маєте право на сплату лише тіла кредиту. Нашим адвокатським об'єднанням «Правда» вже розроблено спеціальний алгоритм дій, завдяки якому ми працюємо і, відповідно, допомагаємо закрити по вигідних умовах дані кредити щодо військовослужбовців. Захист своїх фінансових прав – це дуже важливий крок для військовослужбовців та членів їх сімей. І якщо ви потрапили в дану ситуацію, що кредитор нарахував вам всі незаконно нараховані відсотки, штрафи та пеню, відповідно, ви можете звернутися до нашого адвокатського об'єднання «Правда» для того, щоб закрити дане питання по вигідних умовах. З нашого боку ми якісно виконуємо дану роботу і, відповідно, здійснюємо юридичний супровід у закритті даних кредитів.